Всім доброго дня! Сьогодні у нас 7 червня. Знаходжуся на полі кукурузи. Кукурудза сорт Монсанта. Проводили гербіцидну обробку 2 тижні тому гербіцидом Пріма пів літри на гектар і Мілагро літр на гектар з прилипачем. По міндобриву нічого не додавали, бо в нас спека, жара була тоді, як ми оприскували, і думаємо, щоб ще міндобриво стресу не давало. Підживимо пізніше. Так, робочий розчин 200 літрів на гектар інжектором 0,3. Так, по бур'янах у нас от осад є такий більший, розетка пожовкла. От бачимо. Думаємо, що не відійде. Є ще така смужка пирію по полі. Теж ніби взяло. От є фіолетові листочки, жовкнуть, помаленьку бере. Але ще є така проблема, є такий осет, бачив, зараз знайду, що він, от яскравий приклад. От, напевно, пізніше виліз і його не взяло. От що тепер робити? Є таких парочка екземплярів. Що з ним робити, я не знаю. Ну, будемо дивитися, будемо підживлювати, може ще будемо якийсь гербіцид купляти і прискати. Будемо бачити. Але ще є така проблема. Не всюди, але на деяких ділянках є отаке. От на кукурудзі фіолетове листя. Не знаю, з чим це зв'язано. Швидше замічали таке, як були низькі температури. То листя таке було фіолетове. А зараз ніби в нас високі температури, але з 3 на 4 вночі був приморозок, іній був на траві. Тому я не знаю, чи це з цим зв'язано, чи може, бо до того ми не були на полі цьому, то ми не можемо сказати, чи воно вже після того стало фіолетове листя, чи до того було. Але от маємо те, що маємо. Десь в кінці тижня плануємо підживлювати її цинком, амінокислотами і карбамідом. Ну, не знаю, пасувало б, якби була можливість просапним культиватором і внести міндобриво під корінь, був би кращий результат. А так тільки оприскувачем маємо можливість, тому будемо виходити з того, що можемо. Всім гарного перегляду.